Власне, зробили за цей рік? Звісно, якщо ми говоримо про елеваторний напрямок, то ми продовжували, не зупиняючись під час війни, будувати два елеватори, тому що компанія «Епіцентр» розуміє, група компанії «Епіцентр» розуміє, що люба криза, а війна, вона також криза, це можливість. Відповідно, ми, не зупиняючись, і мали проблеми із постачанням обладнання, тому що ми розуміємо, як з Європи воно може зараз заходити, але ми, не зупиняючись, йдемо, крокуємо до нашої мети. Якщо ми говоримо про такий суто елеваторний-елеваторний напрямок, то, ви знаєте, дуже цікаво, тому що ми всі бачимо дві основні проблеми. Основна проблема – це електроенергія, якої немає. І я дивуюсь, знаєте, кожен раз хочеться просити допомоги шановної уряду, шановної, я розумію, що ми всі в однакових умовах, але чому на сьогодні елеваторний напрямок ще не входить в критичну інфраструктуру, я, чесно, ну, вибачте, не розумію. Ми говоримо дуже голосно про продовольчу безпеку, ми говоримо про те, що ми всі висіяли там більше гречки, інших речей, а про те, що як далі рухатись бізнесу, звичайно, бізнес подбає про себе сам. То, власне, враховуючи ці всі фактори, бізнес вийшов з ситуації. Звичайно, немає електрики, звичайно, всі швидесенько, хто в який час зуміг зорієнтуватись, прийшов на генератори. А якщо ми говоримо, що це в кінцево призводить, то, враховуючи погодні умови, де ми мали там весь вересень і ще тиждень жовтня проливні дощі, кукуруза волога, про соняшник я взагалі по замовченню зараз мовчу, вартість газу, відсутність електроенергії, альтернатива генератори. Вибачте, ми на фініші маємо культуру кукуруза, яка вже не є царицею полів. Тому що на сьогодні, напевно, вже більшість з вас, враховуючи економічні складові, порахувала собі вартість і розуміє, що ну, двісті тридцять — двісті сорок це буде ноль сі пі ті порт кукурудзи. Да. А, власне, дуже шкодую, що у нас зараз... А, ще до логістики хочу повернутися. По логістиці, що ми зробили? Ви знаєте, з початку війни ми мали свої і маємо сто сорок автозерновозів, і ми їх акредитували на Європу, і перший час ми їздили скрізь Румунія, Польща, абсолютно так, як весь ринок реагував. Зараз ми за цей час придбали п'ятдесят масловозів, і ми масло своє возимо так само, диверсифікуємо і порт, і Європа.
Що стосується моїх колег, виробників елеваторного напрямку, дуже шкодую, що їх зараз немає. Якщо можна, дуже прошу потім мені дати ще слово, щоб не затримати моїх колег. Я б хотіла адресувати питання з нашої панелі, користуючись моментом, в панель виробників елеваторного обладнання. Дякую за увагу, колеги.